Якщо у вас щось не виходить, знижуйте швидкість, значить, це не ваша швидкість. Наприклад, на цьому тижні учениця прийшла і не встигала там бачити лежачі, ями і так далі. Але хотіла їхати швидко, хотіла їхати 45 кілометрів. Для учня це достатньо хороша така швидкість уже, да? І в неї не виходило, і вона каже, так сідає і каже: "Я тупая". Я думаю, а чого ти тупая? От я тільки що з'їздила на кератинчик на Оболонь, Бог його знає, як я звідти вибралась. Я на тій Оболоні, при тому, що корінна киянка, буває раз в рік. Ремонт дороги скрізь, я взагалі не знаю, де я. Їхала по карті, дощ, нічого не видно. Я ж не їду 120 км на годину, а потім кажу, я тупая. Я собі знизила швидкість і їхала настільки швидко, наскільки я могла реагувати в незнайомій місцевості, по карті, в дощ. Коли на швидкості 20 км вже виходить об'їжджати всі люки, лежачі, бачити всі знаки і всіх пішоходів, тоді можемо підвищити швидкість на 5-10 км. А поки ми не встигаємо, ну не треба нікуди гнати, не треба ні собі, ні інструктору доводити, що ви можете.